Вітаю! Ця лекція присвячена оподаткуванню нерухомості у Нідерландах за правилами, що встановлені для боксу три. Дисклеймер. В цій лекції ми не торкаємось нюансів, пов'язаних із застосуванням рулінгу. Нагадаємо, що бокс три оподатковує доходи від пасивних активів, таких як заощадження, інвестиції та нерухомість, яка не є основним місцем проживання особи. Основна концепція боксу три полягає в тому, що оподатковується не фактичний дохід, а очікуваний дохід від цих активів. Цей дохід розраховується за допомогою фіктивних ставок прибутковості, які визначаються щорічно урядом на основі аналізу ринкових умов і історичних даних. Податкова база формується на основі різниці між активами та боргами, які платник має право врахувати з застосуванням певних обмежень. Податкова база зменшується на суму неоподатковуваного капіталу, який також встановлюється щороку. Ставка податку на очікуваний дохід у дві тисячі двадцять третьому році становить тридцять два відсотки, а в дві тисячі четвертому році тридцять шість відсотків. Більш детально про концепцію боксу три та алгоритм розрахунку податку на практичних прикладах дивіться в нашій попередній лекції за посиланням на скріншоті. Нагадую, активи, що підпадають під оподаткування, поділяються на три категорії – банківські депозити, інвестиції та інші активи, а також боргові зобов'язання. Кожна з зазначених категорій має власну встановлену ставку прибутковості. Боргові зобов'язання, як ми вже казали, віднімаються від загальної вартості активів. При цьому для боргів також розраховується очікуваний, фіктивний дохід, який за суттю є витратами і віднімається від загальної суми доходів від активів. Отже, сьогодні зануримось у питання оподаткування нерухомості. Зі слайду ви можете бачити, що до активів у вигляді нерухомості належать другий та наступні будинки в Нідерландах та за межами будинок, який здається в оренду, інша нерухомість, зокрема комерційна. Також під час формування об'єкту оподаткування платник має право врахувати борги, що пов'язані з такою нерухомістю, або частину іпотечних боргів, що платник податку не зміг віднести до витрат у боксі один. За загальним діючим правилом боксу три, резидент Нідерландів має щорічно декларувати всю наявну у володінні нерухомість, що не є основним місцем проживання та декларується і оподатковується за правилами боксу один за ринковою вартістю станом на перше січня звітного року. При цьому важливо пам'ятати, що за принципами, що встановлені модельною конвенцією О Е С Р, нерухомість завжди оподатковується в країні джерела. Країною джерела у випадку нерухомості завжди є та країна, де ця нерухомість розташована. Більш детально про концепцію країни джерела доходів, зокрема стосовно доходів, пов'язаних з нерухомістю, дивіться в нашій окремій лекції за посиланням.
Відтак, повертаючись до боксу три, існує три сценарії. Сценарій перший. Резидент Нідерландів володіє нерухомістю у Нідерландах. В такому випадку Нідерланди будуть безальтернативно оподатковувати таку нерухомість в боксі три. Сценарій другий. Особа є резидентом Нідерландів і володіє нерухомістю за кордоном. В такому випадку Нідерланди, як правило, будуть звільняти таку нерухомість від оподаткування. Третій сценарій. Фізична особа не є резидентом Нідерландів, але має в країні нерухомість. Така особа має буде щорічно декларувати цю нерухомість та сплачувати відповідний податок у боксі три. Подивимось, чим це регулюється, і звернемось безпосередньо до тексту Конвенції про усунення подвійного оподаткування між Україною та Нідерландами. Спочатку прочитаємо оригінальний текст, а далі спробуємо розтлумачити в більш зрозумілу для сприйняття форму. Отже, відповідно до пункту один статті шостої Конвенції «Доходи від нерухомого майна», доходи, що одержуються резидентом договірної держави від нерухомого майна, яке розташоване в другій договірній державі, можуть оподатковуватись у цій другій державі. Далі. Пункт один статті двадцять третьої Конвенції «Майно». Майно представлене нерухомим майном, про яке йдеться у статті шостій цієї конвенції, що є власністю резидента договірної держави і розташоване в другій договірній державі, може оподатковуватись у цій другій договірній державі. Стаття двадцять четверта Конвенції «Уникнення подвійного оподаткування». Пункт перший. Нідерланди при оподаткуванні своїх резидентів можуть включати в базу, згідно з якою стягуються подібні податки, статті доходу чи майна, які відповідно до положень цієї конвенції можуть оподатковуватись або оподатковуються тільки в Україні. Пункт другий. Однак, якщо резидент Нідерландів отримує види доходу чи володіє елементами майна, які згідно із статтею шість і пунктами один і два статті двадцять три цієї конвенції можуть оподатковуватись або оподатковуються тільки в Україні і включені в базу, згадану у пункті один цієї статті, Нідерланди повинні виключити такі види доходу або майна за рахунок зменшення податку. Це зменшення повинно розраховуватись відповідно до положень закону Нідерландів про запобігання подвійному оподаткуванню. З цією метою згадані види доходу або майна повинні бути включені в загальну суму видів доходу чи майна, які звільняються від податку Нідерландів відповідно до цих положень. Перефразуємо. Згідно з конвенцією між Україною та Нідерландами, доходи фізичної особи, резидента Нідерландів, від нерухомого майна і саме майно, яке знаходиться в Україні, можуть оподатковуватись в Україні.
Тобто Україна як країна джерела має пріоритетне право оподатковувати майно та дохід, похідний від нього. В той же час Нідерланди, як країна резиденції, мають право враховувати ці доходи при оподаткуванні свого резидента, але при цьому вони повинні забезпечити уникнення подвійного оподаткування. Це здійснюється шляхом звільнення такого доходу або майна від оподаткування, що фактично має наслідком відсутність обов'язку сплати податку з такої нерухомості. Але звертаємо увагу на останнє речення в нашій цитаті з двадцять четвертої статті. З цією метою згадані види доходу або майна повинні бути включені в загальну суму видів доходу чи майна, які звільняються від податку Нідерландів відповідно до цих положень. Іншими словами, хоча українська нерухомість від оподаткування і звільняється, але її наявність може вплинути на податок з нідерландських активів. І декларувати українську нерухомість в Нідерландах теж потрібно. Важливий нюанс. Якщо ви є резидентом Нідерландів і маєте декілька активів, які потрапляють до боксу три, то звільнення, неоподатковуваний капітал, яке надається за законодавством Нідерландів, по суті будуть застосовуватись до тих самих активів, які вже звільнені згідно з конвенцією. Тобто скористатись звільненням двічі, по одних активах за конвенцією, а по інших за законодавством Нідерландів, не вийде. Це наочне втілення справедливого оподаткування відповідно до принципу ability to pay. Коли людина, що володіє більшими статками, має відповідно сплачувати і більше податків. Практично це означає, що у випадку, коли фізична особа, резидент Нідерландів, має нерухомість в Нідерландах та за кордоном, він сплачує більше податку через те, що суму наявного для нього неоподатковуваного капіталу, як правило, поглинає закордонна нерухомість, і під оподаткування потрапляє більша частка нідерландської нерухомості, ніж могла б потрапити порівняно з випадком, коли б така фізична особа мала лише нерухомість у Нідерландах. Простий умовний приклад. Уявимо, що фізична особа, резидент Нідерландів, володіє двома об'єктами нерухомості. Для цілей прикладу приймімо, що фізична особа не має інших активів для цілей боксу три, і обидва об'єкти нерухомості належать до декларування у боксі три. Об'єкт нерухомості, що розташований у Нідерландах, коштує сто тисяч євро, він буде оподатковуватись у Нідерландах. Об'єкт нерухомості, розташований в Україні, коштує вісімдесят тисяч євро. Його буде звільнено від оподаткування за конвенцією між Україною та Нідерландами. Загальна сума для декларування дорівнює сто вісімдесят тисяч євро. Застосовуємо право на неоподатковувану суму п'ятдесят сім тисяч євро. Отримуємо сто вісімдесят мінус п'ятдесят сім – сто двадцять три тисячі євро.
Але оскільки з цієї суми двадцять три тисячі євро належать до української нерухомості, що де-факто буде звільнена, нідерландська нерухомість за повною вартістю потрапляє у розрахунок бази оподаткування. В той же час, якщо б у фізичної особи у власності була лише нідерландська нерухомість, то неоподатковуваний ліміт застосовувався би лише до її вартості. Тобто ми би мали сто тисяч євро мінус п'ятдесят сім тисяч євро, що дорівнює сорока трьом тисячам євро. І ось лише ці сорок три тисячі євро потрапляли би до об'єкту оподаткування. Цей приклад наглядно демонструє, як втілюється контроль за справедливим розподілом податкових обов'язків. Закордонна нерухомість може бути звільнена від оподаткування за конвенцією про уникнення подвійного оподаткування, але сам факт її наявності, на додачу до нідерландської нерухомості, каже про більшу платоспроможність такого платника податку і прямо впливає на розмір податку, який буде сплачено з нерухомості платника, що розташована у Нідерландах. Як ми знаємо з минулої лекції, розрахунок податку у боксі три не є найпростішим, натомість має певний алгоритм. Це впливає і на спосіб застосування механізму про уникнення подвійного оподаткування нідерландською податковою службою. Подивимось на практичному прикладі. Умови. Володимир є громадянином України, що проживає в Нідерландах на постійній основі. Володимир не має фіскального партнера. На перше січня двадцять четвертого року Володимир мав наступні активи у володінні. Депозит в нідерландському банку Рабобанк у сумі сто п'ятдесят тисяч євро, будинок у Нідерландах, що є його основним місцем житла, вартістю чотириста тисяч євро. Другий будинок в Нідерландах надається в довгострокову оренду вартістю п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Іпотечний борг у Нідерландах щодо другого будинку на суму сто тисяч євро. Також Володимир має квартиру в Україні, оціночна вартість якої складає сто вісімдесят тисяч євро. Розрахунок. Під час декларування Володимир вкаже в декларації всі свої активи у відповідних боксах. Для цілей боксу три не буде враховуватись квартира, де він фактично проживає. Вона оподатковується у боксі один. Всі інші активи і боргові зобов'язання будуть враховані, включно з українською нерухомістю. Загальна податкова база, згідно з умовами прикладу, становить сімсот вісімдесят тисяч євро. В момент заповнення декларації Володимир вкаже також країну розташування нерухомості, після чого алгоритм декларації автоматично розрахує податок до сплати з врахуванням усунення подвійного оподаткування відповідно до конвенції між Нідерландами та, в нашому випадку, Україною. Але ми проговоримо цей алгоритм для кращого розуміння. До суми всіх активів, до яких, як видно з прикладу, входить і вартість української квартири, буде застосована звільнена від оподаткування сума, неоподатковуваний капітал, що дасть нам оподатковувану основу в розмірі сімсот двадцять три тисячі євро.
Також для всіх активів автоматично буде розрахована доходність за відповідними ставками загальною сумою сорок три тисячі сто шістдесят сім євро. Далі, відповідно до загального алгоритму, буде розрахована доля суми доходності в оподатковуваній основі. Отримаємо п'ять цілих п'ятдесят три сотих відсотка і застосуємо їх до оподатковуваної основи з метою отримання суми оподатковуваного прибутку. Вона дорівнює тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят два євро. І майже фінальним акордом є розрахунок суми податку для цілей боксу три. Застосовуємо встановлену ставку податку тридцять шість відсотків до оподатковуваного прибутку і отримуємо податок у розмірі чотирнадцять тисяч триста дев'яносто три євро. Тобто, як бачите, до самого моменту розрахунку загальної суми податку вартість української нерухомості приймає участь в формуванні оподатковуваної основи та впливає на розмір податку. Усунення подвійного оподаткування відбувається на останньому етапі шляхом елімінації податку, що належить до української квартири Володимира. Тобто визначається доля доходності української квартири, що була розрахована раніше, в загальної доходності всіх активів, і пропорційна частка податку вилучається із загальної суми розрахованого податку з метою уникнення подвійного оподаткування. В нашому прикладі це сума податку три тисячі шістсот двадцять п'ять євро. Вона, відповідно, зменшує загальну суму податку, і фінальна сума податку за боксом три у декларації Володимира складає десять тисяч сімсот шістдесят вісім євро до сплати. Важливо розуміти, що якщо українець є резидентом Нідерландів, але володіє нерухомістю ще й в третій країні, то потрібно подивитись ще й конвенцію між Нідерландами і третьою країною. Нідерландами, тому що особа є резидентом Нідерландів, третьою країною, тому що нерухомість знаходиться в третій країні. Візьмемо, наприклад, ситуацію, коли українець є резидентом Нідерландів і при цьому володіє нерухомістю в Об'єднаних Арабських Еміратах. Звертаємось до оригінального тексту Конвенції між Нідерландами і О А Е, наведено український переклад. Стаття шоста. Дохід від нерухомого майна. Доходи, отримані резидентом однієї договірної держави від нерухомого майна, включаючи доходи від сільського або лісового господарства, яке знаходиться на території іншої договірної держави, можуть оподатковуватися в цій іншій державі. Стаття двадцять два. Усунення подвійного оподаткування. один. Нідерланди при оподаткуванні своїх резидентів можуть включати до оподатковуваної бази, на якій базуються такі податки, елементи доходу, які згідно з положеннями цієї конвенції можуть оподатковуватися в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Дві. Однак, якщо резидент Нідерландів отримує елементи доходу, які відповідно до статті шість цієї конвенції можуть оподатковуватися в Об'єднаних Арабських Еміратах і включаються до бази, зазначеної в пункті один, Нідерланди повинні звільнити такі елементи доходу, надаючи зниження свого податку. Це зниження розраховується відповідно до положень нідерландського законодавства щодо уникнення подвійного оподаткування. Для цього зазначені елементи доходу вважаються включеними до суми елементів доходу, які звільнені від оподаткування в Нідерландах згідно з цими положеннями. Таким чином, бачимо, що у випадку наявності в українця, резидента Нідерландів нерухомості в О Е, вона буде звільнятись від оподаткування за таким самим правилом, як і українська нерухомість в нашому практичному прикладі. Важлива ремарка один. Для кожного вашого об'єкта нерухомості, розташованого за кордоном, необхідно звертатись до Конвенції про усунення подвійного оподаткування між Нідерландами та відповідною юрисдикцією, оскільки умови звільнення можуть відрізнятись. Важлива ремарка два. Якщо вказані об'єкти нерухомості, неважливо де, надаються в оренду, то ці доходи також звільняються від оподаткування в Нідерландах. По-перше, так передбачає конвенція, а по-друге, тому що це нерухомість, що декларується у боксі три із застосуванням фіктивних ставок доходності, а те, що потрапляє у боксі три, не є об'єктом оподаткування в боксі один. Ринкова вартість на перше січня звітного року. Як ми вже неодноразово казали, під час декларування у боксі три необхідно вказувати саме ринкову вартість активу станом на перше січня звітного року. Для нерухомості в Нідерландах це буде ВОЗ, вартість, яку ви дізнаєтесь з щорічного повідомлення від муніципалітету. Для нерухомості в Україні ринкова вартість може бути приблизною. Наприклад, ціна продажу аналогічних квартир на момент декларування за даними публічних інтернет-ресурсів. Або достовірною, як от офіційний висновок про експертну оцінку об'єкту нерухомості. Тут варто розуміти, що оскільки українська нерухомість у будь-якому разі звільняється від оподаткування в Нідерландах за конвенцією між нашими країнами, ринкова вартість має значення саме для цілей декларування. Занижувати її немає жодного сенсу, адже у майбутньому, якщо ви вирішите українську нерухомість продати, а гроші завести на нідерландський банківський рахунок, банк в межах власних процедур з моніторингу запросить від вас підтвердження, що гроші мають легальне походження, а саме податкову декларацію. У випадку великої розбіжності між сумами, вказаними в вашій декларації, і сумою фактичного зарахування, банк може відмовити у розміщенні таких грошей, а в більш негативному сценарії повідомити податкову про цей випадок. Крім того, не варто забувати, що на сьогодні між країнами Європейського Союзу та багатьма іншими країнами налагоджений регулярний обмін інформацією щодо доходів та статків фізичних осіб, а отже, факт наявності певних активів у володінні у фізичної особи все одне стане відомим податкової службі в країні, де така особа має економічні або соціальні зв'язки.
Це кінець лекції. Дякую за увагу. Підписуйтесь на нас і слідкуйте за новинами в наших соціальних мережах.